Учнів початкової школи. Актуальними є слова Гузєєва щодо проєктного навчання, що він заохочує і підсилює дійсне навчання з боку учнів. Я працюю вже третій рік над проєктною діяльністю. Мої методи – це розробка та захист проєктів, робота в центрах з логіки мислення та мистецтва, уроки критичного мислення, і вже я декілька років впроваджую медіауроки. Показником сприятливих умов для ефективної організації проєктної діяльності є внутрішня готовність учня, його адекватна настанова на майбутню діяльність. Про це свідчать сформовані мотиваційні, вольові, емоційні, також пізнавальні процеси особистості. Вчитель повинен бути готовий до організації та супроводу проєктної діяльності, серед яких його проєктні здібності. Вони виявляються в умінні ефективно здійснювати проєктну діяльність і навчати цього учнів, активізувати їх пізнавальну діяльність шляхом висунення навчально-виховних проблем, організовувати проєктну діяльність свого рівня на рівні самостійності відповідно до індивідуальних можливостей учня. Робота над проєктом починається завжди з підготовки, тобто це перечня конкретних дій, планування, призначення теми, відповідальних, визначення терміну, а головне – робота на результат. Дослідницька робота у проєкті, тобто робота в групах, є обов'язковою умовою кожного проєкту. Це і збір інформації, анкетування, експеримент, робота з літературою. Обов'язковим є презентація в груповому занятті та захист проєкту. Проєктна технологія дозволяє одночасно і ефективно розвивати дослідницькі вміння, формувати в учнів ключові компетентності. Перш за все, це уміння вчитись. Уміння учні вчаться організовувати свою роботу є бути і досягти потрібного результату, набувати навичок, самоконтролю, самооцінки, самовдосконалення, створює ситуацію успіху і розвиває своє мислення. Які ж завдання у нас є? Ну, це, по-перше, мотивація, да, учнів, організація самостійної творчої діяльності, формування інтересу до учнів, використання колективних, групових, індивідуальних форм роботи з учнями.
Типи проєктів ви вже побачили, над якими я працюю. Це і дослідницькі, це всі мої проєкти, улюблені дитячі книжки, інформаційні, творчі, ігрові і практичні. Загальним результатом, отриманим в ході проєктної діяльності, стало помітне зростання мотивації учнів, підвищення якості їх роботи і, як наслідок, формування ключових компетентностей учнів. Це ми побачимо на діаграмах. Тут є дві діаграми. Для чого діти, да, проведено анкетування. На мій погляд, в початковій школі на перших етапах роботи над проєктом потрібно працювати над колективними проєктами. Теми перших проєктів визначаються вчителем, але з урахуванням інтересів і здібностей учнів. Спочатку проєктна діяльність, я починала її з позаурочних заходів. Це такі проєкти, як День космонавтики, як тварини готуються до зими, в Україні міцного здоров'я. І зараз ми закінчили роботу над проєктом футболу. На уроках громадянської освіти проводились дослідження з історії футболу. На уроках фізичної культури підготовлені презентації правила гри у футбол. Проведений урок з математики. І тему урок з математики за темою «І ми разом заб'ємо гол», бо тема нашого уроку – футбол. Відеозапис уроку монтується до міського конкурсу «Урок 21 сторіччя». Сучасні умови життя потребують, аби людина працювала творчо, мислила, а також уміла приймати нестандартні рішення. Що ж таке? Як це можна? Презентація не хоче. Так, ну і зараз я розкажу, да, про наших вчителів початкової школи, да, які теж використовують проєктне навчання. Такою людиною є Король Ольга Олександрівна, учитель початкових класів. Вона працює за проблемою інформаційно-комунікативних технологій на уроках в початковій школі. Життєвим кредом її є такі слова: «Виживає не сильніший і не розумніший, а той, хто краще реагує на зміни, що відбуваються». Працюючи над проєктом у своєму класі, Ольга Олександрівна проходить разом з учнем такі етапи підготовки до проєкту. Це діагностика, прогнозування, планування. Конкретними прикладами використання КТІ є відеоуроки з музики, проєкт «Корисні копалини», який проводився у 4 класі, позакласний захід «Країна Віртуос», проведений у 2 класі. Учитель початкових класів Курбакова Світлана Леонідівна працює над проблемою здоров'я збережувальних технологій в навчально-виховному процесі. Так як вона зараз працює в першому класі, більш актуальним для неї зараз є такі форми роботи. Це цікаві музичні фізкультхвилинки, вправи для дихання для язичка, пальчикова гімнастика і арт-терапія. Арт-терапія включає в собі це кольоротерапія, Музикотерапія, фольк-терапія і найулюбленіша дітьми ігрова терапія. На уроках Король Жанни Олександрівни приділяється особлива увага особистості дитини, поєднанню індивідуальної і групової форм роботи, урочної та позаурочної організаційної форм навчання. Тому й тема обрана відповідна застосування творчих вправ для активізації навчальної діяльності молодшого школяра на уроках української мови. Актуальністю проблеми полягає в створенні оптимальних умов для розвитку творчих здібностей, розвиток зв'язного розвитку, впровадження нових освітніх технологій і неможливо навчати зараз традиційно. Творчі вправи спрямовані на розвиток уваги, тобто стійкості, довільності, мовлення, зв'язності, логічності, точності, мислення – це гнучкості, критичності і самостійності, фонематичного слуху, швидкості відтворення та творчої уяви. Творчі напрями, над якими працює Король Жанна Олександрівна, це науковий, музичний, навчальний, технічний, образотворчий, ігровий, управлінський. Далі, будь ласка. Отже, проєктна діяльність допомагає готувати дітей нового покоління, які вміють мислити, спілкуватися, чути та слухати інших. І свій виступ я хочу закінчити такими словами. Школа третього тисячоліття – це школа з творчо обдарованими педагогами, які виховують творчо розвинутих дітей. Дякую за увагу.